Пацієнтка намагалась позбавити мене права займатися адвокатською діяльністю. Так, вам не почулось. Сьогодні я розповім цю історію, і вона буде цікава і лікарям, і моїм колегам-адвокатам. Мене звати Олена Бабич, я медичний адвокат. Захищаю лікарів і клініки в конфліктах з пацієнтами. І час від часу за це мені прилітає. І цей кейс якраз один з таких випадків. Але перед тим, як ми почнемо, маю до вас прохання. Прямо зараз, під час перегляду цього відео, підпишіться на мій канал, якщо цього ще не зробили. Тут ви знайдете зрозумілі пояснення складних юридичних питань у медицині, поради для лікарів і керівників клінік, а також розбори реальних конфліктів. Ну і підтримуючи канал, ви підтримуєте розвиток україномовного контенту на YouTube. І, звісно, поставте лайк авансом. Тож, веду вас у контекст цієї історії. Наше адвокатське бюро спеціалізується на захисті лікарів та медичних закладів у конфліктах з пацієнтами. Ми представляємо інтереси лікарів і клінік як у цивільних, так і в кримінальних провадженнях. Зараз у нашому провадженні є цивільна справа, де ми разом з моєю колегою-адвокатом Юлією Дусь представляємо інтереси однієї клініки у довготривалому судовому процесі за позовом пацієнтки. І тут варто дещо уточнити. Це не просто пересічна пацієнтка. І тут, будь ласка, уважно послухайте, бо це прям характеризує цей кейс. Ми вже декілька разів стикалися з цією людиною, з цією пацієнткою в кількох справах у різних медичних закладах. Вона була пацієнткою клінік різного профілю і в усіх випадках залишалась незадоволеною наданими послугами, вимагаючи кожен раз компенсацій. І це лише три клініки, які звернулись саме до нас, до нашого адвокатського бюро щодо цього кейсу, щодо цієї пацієнтки. Скільки ще закладів мали подібні історії з цією пацієнткою, невідомо. Але просто знайте і майте на увазі, що бувають ось такі історії і ось такі пацієнти. Повернемось до нашого кейсу. В один прекрасний день я отримав лист від ка де ка. Що таке ка де ка, запитаєте ви, хто не є адвокатами? Пояснюю. Це кваліфікаційно-дисциплінарна комісія адвокатури. Це такий орган е, адвокатського самоврядування, який приймає іспити і видає свідоцтва адвокатам, та розглядає скарги і вирішує, чи притягати адвоката до е, дисциплінарної відповідальності. І, до речі, е, шановні мої медики, подібну систему хочуть впровадити в медицині. Мова йде про законопроект про лікарське самоврядування. Я впевнена, ви про нього чули. Коли самі лікарі, колеги обиратимуть комісії, які зможуть вирішувати, видавати свідоцтво на право заняття медичною практикою, чи карати лікаря за порушення і розглядати скарги пацієнтів на лікарів. Не МОЗ це буде робити, а лікарі. Тобто для лікарів це буде, ну, приблизно те саме, що ка де ка для адвокатів. Так от, У цьому листі йшлося про те, що пацієнтка, яка одночасно є позивачкою у справі, де ми представляємо інтереси медичного закладу, подала на мене скаргу в ка де ка і просить мене притягнути до дисциплінарної відповідальності. Мене, законослухняного адвоката. Ну, буду відверта. Я була прям сильно здивована. Суть звинувачень виглядала так. У рамках е, судового розгляду справи за ініціативи цієї пацієнтки була проведена судово-медична експертиза. Але медичний заклад, інтереси якого ми з Юлією Дусь представляємо, за її результатами, цієї експертизами, заклад не погодився. Тому ми, як адвокати, подали до суду клопотання про призначення повторної судово-медичної експертизи. Щоб обґрунтувати це клопотання, ми долучили висновок спеціаліста, який ставить фактично цей висновок під сумнів правильність та обґрунтованість результатів проведеної судово-медичної експертизи. А для того, щоб спеціаліст міг підготувати цей висновок, логічно йому, звісно, були надані копії медичної документації пацієнтки. Інакше висновок спеціаліста логічно отримати просто неможливо в такій категорії справи. Пацієнтка вважає, що ці документи містять лікарську таємницю, адже в них відображено конфіденційну інформацію, факт її звернення за е, медичною допомогою, результати обстежень, стан здоров'я, діагноз, процес лікування. І що я, як адвокат, отримавши ці документи, мала б цю таємницю зберігати, бо є суб'єктом збереження лікарської таємниці. І на думку пацієнтки, без отримання її згоди я не мала права передавати ці документи спеціалісту. В скарзі вона написала, що мої дії – це грубе порушення присяги адвоката, закону про адвокатуру, адвокатську діяльність і правил адвокатської етики. Тобто, уявіть, адвоката, який у межах судового процесу діє в інтересах свого клієнта, медичного закладу, і використовує документи з матеріалів справи, звинувачують у розголошенні лікарської таємниці. І, забігаючи наперед, мене не позбавили адвокатського свідоцтва. Хоча думаю, що саме цього пацієнтка і прагнула, подаючи цю скаргу. Чому це була стратегічна помилка, ми ще окремо поговоримо пізніше. А тепер головне. Після вивчення всіх матеріалів е, обставин дисциплінарна палата ка де ка дійшла висновку, що в моїх діях немає ознак дисциплінарного проступку. І тепер найцікавіше, на чому ґрунтувалось рішення дисциплінарної палати ка де ка. У межах дотримання принципу законності адвокат зобов'язаний у своїй професійній діяльності виходити З переваги інтересів клієнта відповідно до статті вісім правил адвокатської етики. По-перше, усі медичні документи, які ми використали, вже були в матеріалах судової справи. Доступ до них я мала абсолютно законно, як представник сторони, зокрема, відповідно до е, статті сорок три Цивільно-процесуального кодексу України, яка прямо надає право учасникам справи та їхнім представникам знайомитись з матеріалами справи, робити копії і використовувати їх, власне, у процесі. По-друге, я передала копії документів спеціалісту виключно в інтересах клієнта, щоб він підготував висновок і ми могли обґрунтувати клопотання про повторну експертизу. Це не було публічним якимось розголошенням цієї інформації. І таке право адвоката прямо передбачено статтею вісімдесят один Цивільно-процесуального кодексу України. Кожна сторона у справі повинна довести ті обставини, на які посилається як на підставу своїх вимог і заперечень, і має право подавати докази. Адвокат, в свою чергу, може збирати ці докази, залучати спеціалістів і користуватись документами справи. Ну, фактично, саме цим я і скористалась. Крім того, Конституція України, стаття п'ятдесят п'ять, п'ятдесят дев'ять гарантує кожному право захищати свої права у будь-який законний спосіб і право на професійну правничу допомогу. І у відповідній статті Конституції прямо сказано, що для цього в Україні діє адвокатура. Тобто мої дії були абсолютно законними. Я, як адвокат, мала право ознайомитися з матеріалами справи, використати медичні документи, які вже були в суді, і подати їх як докази. І зробила я це виключно в інтересах свого клієнта, дотримуючись і закону про адвокатуру, і адвокатську діяльність, і а, правил адвокатської етики. По-третє, закон визначає, що інформація про стан здоров'я пацієнта, про діагнози, про результати обстеження є лікарською таємницею. Зберігати її зобов'язані не лише медичні працівники, а й а, усі інші особи, яким така інформація стала відома під час виконання професійних обов'язків, зокрема, адвокати. Це прямо передбачено статтями тридцять дев'ять і сорок Закону України «Основи законодавства України про охорону здоров'я». У скарзі пацієнткою не було доведено, що копії медичних документів були отримані чи використані мною незаконно. Так само не було доведено, що їх передача спеціалісту порушувала закон. Передача документів була частиною процесуальних дій, необхідних для проведення експертизи та захисту інтересів клієнта медичного закладу. Ну і це ж логічно, погодьтесь. Інакше уявіть ситуацію.
Пацієнт подає позов і каже, що медичні послуги були неякісними. А медичний заклад у відповідь, що е, має мовчати і бути просто хлопчиком для биття і не мати права себе захистити, бо в такій категорії справ основний доказ є медична документація пацієнта, яка за такою логікою без його згоди не може використовуватись. А зрозуміло, що пацієнт, у якого є спір, конфлікт з лікувальним закладом, такої згоди ніколи не надасть. Це не в його інтересах. Тим не менш, у підсумку, в моїх діях не знайшли ознак дисциплінарного проступку. Більше того, комісія окремо звернула увагу пацієнтки, що закон не дозволяє подавати скарги без достатніх підстав і використовувати їх як спосіб тиску на адвоката лише через те, що він виконує свою професійну роботу, як, власне, і ми в цьому кейсі. Тому рішення було однозначним – відмовити у відкритті дисциплінарної справи стосовно мене. Якщо ж ви думаєте, що на цьому історія закінчилась, то ні. Пацієнтка не зупинилась і подала скаргу вже у Вищу кваліфікаційну дисциплінарну комісію адвокатури. Але і там її доводи не знайшли підтримку. Скаргу залишили без задоволення, а рішення ка де ка про відмову відкритті дисциплінарного провадження щодо мене залишили без змін. На цьому, я дуже сподіваюся, ця історія з намаганням притягнути мене до е, відповідальності на рівному місці закінчиться. Але, знаєте, цей кейс створив гарний прецедент для подібних справ. Бо, чесно кажучи, у е, практиці нашого адвокатського бюро, ну, майже жодна кримінальна чи цивільна справа не обходиться без подібних закидів. Щоразу, коли йде мова про отримання висновку спеціаліста або використання медичної документації для доведення своєї позиції, пацієнти або їх адвокати починають заявляти, що це незаконно, що ми не маємо права без їхньої згоди взагалі щось робити з медичною документацією і використовувати її для захисту медичного закладу чи лікаря. Але, будь ласка, запам'ятайте, ми маємо право це робити. Що я хочу сказати на останок і який висновок? Варто пам'ятати і пацієнтам, і адвокатам, які їх представляють. Подавати скарги на адвоката опонента, тим більше безпідставні, це не найкраща стратегія захисту інтересів пацієнта. Знаєте, є такий гарний вислів. Коли бракує аргументів по суті справи, переходять на особистості. От якраз такі скарги і є переходом на особистості. Для пацієнта це нічого не дає. Навпаки, адвокат, який представляє медичний заклад, з нейтрального ставлення може перейти до досить жорсткої позиції щодо цієї сторони. І якщо навіть у справі був простір для переговорів чи мирного врегулювання, після ось таких безпідставних скарг розраховувати на лояльність уже буде дуже складно. І виграє від цього ніхто, а програє насамперед пацієнт. Ось така історія. На цьому це все. Якщо вам цікаві подібні розбори з моєї практики, обов'язково підпишіться на канал, поставте лайк і напишіть у коментарях, що ви думаєте про цю історію. А ще розкажіть, чи хотіли б ви більше відео саме про, не знаю, юридичне закулісся у медичних справах. Ваша активність допомагає цьому каналу рости і створювати нові корисні відео для лікарів і юристів. А я з вами прощаюсь. До зустрічі у наступних випусках.